Що ж, поговоримо про філософію Григорія Сковороду. Він <clears throat> не був аскетом таким великим. Перше питання, коли співав в імператорському дворі, скільки він там хористками переспав, ну невідомо. Це історія замовчує. Григорій Сковорода зображений на п'ятсот гривнях. Також Григорій Сковорода взагалі вважається мандрівним філософом. Він жив колись вісімнадцяте століття. <coughs> Ну, він написав діалоги. Пам'ятаєте, є діалоги Платона, а є діалоги Сковороди, я їх читав. Годнота. Його філософія така, що людина має займатися своєю сродною працею. Ну, ну, я ніби теж займаюся своєю сродною працею. Сродна — це та праця, яка подобається, до якої ти призначений. Ну, я знайшов своє місце в житті. Так, Григорій Сковорода вважав, що щастя присутнє у всіх віках, всюди, що воно незалежно від грошей, від місця перебування. Також він вважав, що треба мати вдячність Богові. Ну, потужні в нього філософські думки. Якщо він... А, невідомо, скільки випив тосканського вина в ті часи було. Взагалі, думаю, він був патріотом України, можливо, ну, хоч він живе в Російській імперії, але, думаю, він любив Україну. Чув таку легенду, що коли Григорій Сковорода помер, то він сам собі викопав могилу, а потім туди ліг, і там його закопали. Але він не був масоном, це точно.